Так, друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Top_Ta4ka. Ось хочу вам показати <clears throat> варіант, який ми привезли людині. Це авто було зарезервоване відразу, скажімо так, після того, як ми опублікували його в нашому телеграм-каналі. До речі, посилання буде внизу в описі відео. І тут у нас Octavia непроста. Непроста чим? У нас, скажімо так, була куплена на поспіх і тільки, ну, так, за хороші гроші, німецьке авто, лізинг, тобто за хороші гроші, але не додивився я тут один, скажімо, такий, ну, одну опцію, але менше з тим авто відразу було продане. Це в нас 20-й рік, 2 літра, в такому хорошому заряді. Але саме основне у нас, що тут коробка механіка. Ось такий апарат. Електросидіння, механічна коробка, великий магнітофон, велика навігація, тобто підігрів керма. До речі, у нас є сліпі зони, підсвітки, тобто така, ну, скажімо так, як я бачу, зазвичай це Польща, Венгрія, отуди отакі от бідні комплектації на механіці. Ну, але там аналогова приборка, тобто там взагалі не електросидінь, нічого не буде. Ну, а тут німці отак хтось дзеркала гріються, складаються, хтось любить механіку і все. Тому безключовий доступ на 4 дверки. Тому отакий апарат, але я кажу, менше з тим він був відразу зарезервований нашим підписником, і вже завтра людина приїде по це авто. До речі, скажу вам ціну, ну не знаю, нас же ж тут багато, правильно, тих, хто люблять хейт і так далі, і так далі. Ціна цього авто вийшла 15 800. 219 пробігу, не фарбоване, біле. Щось є, чогось немає, електрокришки немає, камери немає, але тобто підсвітки, асистенти, фари звичайні, ну, звичайні їхні Basic LED. Але загальний стан авто дуже, дуже хороший. Тобто воно не покоцане, воно без сколів, без якихось таких дефектів, на зимовій гумі. До речі, тут буде ще один комплект коліс. Так, у нас лобове рідне.
Тобто ось таку ціну можна зловити, якщо ви на нас підписані. Тому, хто знає, я їх купую немало, цих А8. Вона мені найбільше по кайфу, скажімо так. У нас тут така накладочка. Так, є по багажнику, бачите, отакі нюанси. Ну, тобто це все вже, це все можна виправити, тобто це не є щось таке глобальне. Ну, але от, бачите, звідси береться ціна. Тобто немає всяких мілочей, ціна виходить одна. Показую так, як є. Є отакі мелочі, ну, їх треба прибрати і так далі, і так далі. Електрофаркоп у нас. Електрокришечки у нас немає. Фонарі в нас динамічні, тобто поворотники також бігають. Також теж приємні, що тут, бачите, є задній ряд у нас з клімою, з підігрівами. Ну, я ж кажу, німці, вони, бачите, так пакують машини, що ніколи не до кінця зрозумієш їхні забаганки, пріоритети і так далі. Тобто віртуальна приборочка, все, що треба, все тут є. Тому ще раз наголошую, друзі, підписуємося на Телеграм, ловимо ціну. Людина абсолютно не давала тут ніякої передоплати, крім завдатку в $200. Тобто ось $200. Я не знаю, це авто буде чи перепродаватися, чи це вже кінцевий клієнт, абсолютно мене це не цікавить. Свою роботу виконали, купили, привезли. Доставка в нас зайняла від дня купівлі до України десь в районі 14 днів. Це вже ось тут вона зроблена. Тут просто ми зробили детейлінг мийку і хімчистку. Все. За бажанням клієнта. Тобто тут машина не полірована, до речі. Але ось, ну, хороший, гарний стан. Тому людина дала мінімальний там завдаток. Знайомий від цієї людини, він займається підбором. Приїхав, оглянув це авто, ще як воно, скажімо так, було до детейлінгу, показав всі нюанси. Все. Тобто людина, нічим не ризикуючи, уже завтра отримає отаке от хороше, перевірене, до речі, вже авто. Тому ось так. А далі вже чим далі доля цієї машини, автомобіля, вже не наша справа, скажімо так. Не знаю тут, чи можна щось ще заробити, ну, але я думаю, Що можливо і можна. Ну, це таке. То ось так, друзі, ще раз. Хочу побажати вам гарного, хорошого дня, гарного настрою, якнайшвидшої нам перемоги. Всім дякую, хто на нас підписаний, дякую за гарні відгуки. Хейт я відразу, навіть більше того скажу, блокую, тому що не цікаво мені. Я ж знаю прекрасно, чим я займаюся, да, мені там слухати, що чи дорого, чи дешево, чи така машина, чи довго продаєш, чи недовго. Абсолютно, друзі, не цікавить думка тих, кого не цікавить, тому отак. А тих, кого цікавить, хто нас дивиться, кому потрібна, можливо, якась консультація і так далі, і так далі, будь ласка, телефонуйте, питайте, без проблем. Всім хорошого настрою.